Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі і хочу подякувати Збройним силам України за те, що я зараз можу знімати це відео. Слава Україні! Героям слава! Та смерть клятим ворогам, які лізуть на нашу землю. Тож, сьогодні хочу показати все, що я робила за вихідні. Були такі в мене гарні вихідні, багато чого зробила. І тільки зараз виложу це відео. Перший з цимбідіуму, який я пересаджую, це такий красунчик, котрого я купила з рук. Він посаджений в гарний субстрат такий, начебто все й добре було, але чому я вирішила його пересадити? Тому що, по-перше, я з трифеном не вмію працювати, в мене нічого не посаджено в нього. І, по-друге, в нього бульби так розташовані, що новим ростикам не було куди лізти. Тобто вони так щільно до субстрату і до горщика прихилялися, що я вирішила його пересадити. Чи трішечки в більший. От. Один покажу прям пересадку. Я просто додала кори, в нього там коріння все ідеальне, все росте. І я вирішила засипати новий горщик кора разом з керамзитом. Так я робила в тому році. На жаль, <laughs> цвітіння не побачила, але ну, все добре. Тому я вирішила сьогодні також його пересадити в той самий субстрат, з яким я вже хоч якось знаюсь на ньому, на догляді. От. Горщик дуже класний, мені так сподобався він. Бачу, що у багатьох вже ці горщики є з орхідеями. На жаль, тільки один я знайшла такий горщик, і воно так класно вийшло, начебто такий ананасик. <laughs> А такий ананасик гарненький получився. Я б ще пересадила в такі горщики, але, на жаль, я не знайшла по своїй місцевості в продажу цих горшків. Ну, дивіться, який результат. Все класно, бульбам є куди рости. Ну, надіюсь, що він заквітне. Хоча в минулої власниці він не квіт 3 роки. Наращував бульби. Ну, вона його брала з двох бульбочок.
Так, це вже інший цимбідіум. Від квіташками також купляла в цьому році. З усіх цимбідіумів, які я пересадила на вихідних, він має самий поганий такий жахливий стан. Коріння, як бачите, все згнивше. Ну, верх коріння більш-менш хороший. Навіть є такі корінці, котрі розкуклені, тобто він в стадії росту, а внизу, на жаль. Ну нічого, я його гарненько зачистила, обрала все гниле, промила, і він мене сох десь 2 доби, він мене просто лежав, просихав. І через 2 доби я його посадила в горщик прозорий, там теж є отвори внизу горщика. В прозорий горщик його посадила для того, щоб бачити, що там з ним буде коїться. Це вже третій цимбідіум, він більш-менш гарне коріння має, багатенько його, не гниле, все добре. Посадила я його в такий горщик, ну, видно коріння. Теж посадка в кору з керамзитом. І я задоволена. Обробила я всі цимбідіуми, крім першого, превікуром. Це такий лікувальний препарат, котрий захищає від гнилі, і такий стимулятор росту. Це ще один з цимбідіумів, який я пересаджувала. Він в ідеальному стані, просто чудовий. Все таке коріння класне, класне, класнюче. І посадила я його в величенький такий горщик. В тому горщику в тому році був в мене от перший цимбідіум посаджений. Дуже задоволена результатами своєї праці. І найголовніше досягнення цих вихідних – це нарешті я дочекалася. В мене є такий підвазонник за вікном для цимбідіумів. Тут вони в мене стоять. І дві ванди помістились сюди теж. Така краса. І за цієї краси в мене не вийшло поїхати по Sunset Love. До речі, мабуть, вперше я Видалила свій пост, тому що в мене не вийшло поїхати по орхідейку, і я, знаєте, як кажуть, поспішила з дописом <laughs> і видалила той допис, що я купую Sunset Love. Не вийшло в мене поїхати, тому що була зайнята іншими справами. Ну, а власниця той манюньки вирішила її продати і не чекати мене. Ну, нічого. Зато я дуже задоволена тим виносом, тим підвазонником для цимбідіумів. Я його дуже давно хотіла. Ну і нарешті він в мене є. Думаю, що цимбідіумам в мене буде там дуже-дуже добре. Ну і трішки краси. Відквітає перлина імператора. Ну, це моя вина, вона може ще квітла, за того, що я її трішки підсушила коріння, невчасно полила, і вона засушила дві квіточки. Ну, нічого. Буде ще цвітіння. Ось вже так гарненько на квітоносі орхідейки. Дуже буду радіти і так новому цвітінню. Дякую, що були зі мною. Слава Україні! Героям слава! Смерть клятим ворогам! Та спокійного, тихого дня всім бажаю. Перемога за нами. Переможемо, вистоїмо. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі.